Всім привіт! Сьогодні в відео аромати міжсезоння. Аромати, які я почала носити в лютому і буду носити на початку березня. Деревина з молоком, цей чорний перчик в порівнянні з Ганімедом виграє. Після гурманських ароматів січня в лютому я почала носити теплі, але деревні, огортуючі і пряні аромати. І поки в лютому були такі ще морозні дні, моя рука тягнулась постійно до єдиного аромату. Це аромат від бренду Commodity, аромат під назвою Milk. Спочатку я придбала такий от невеличкий пробник, тут п'ять мілілітрів. І за перші дні лютого я його майже зносила. Тут ну, ще є залишки цього парфуму. Але далі я зразу ж придбала собі наступний тревел, вже більшого об'єму, тут десять мілілітрів. І вже після того, як в мене закінчиться мій пробничок, перейду до цього тревелу. Дуже такий цей аромат, він огортує, він дуже лактонний. Тут є нота молока. От моя така улюблена тепер нота, особливо взимку. Також тут відчувається така деревинна теплота. Цей аромат, він такий огортуючий, м'який, теплий. Тут є нота дерева з дивною назвою. Дерево називається махагоні. Я взагалі не знаю, як це дерево може пахнути. Але по моїх відчуттях, от щось таке сантальне, трошки солонувата така деревина от присутня в цьому ароматі. Не дивлячись на те, що аромати з нотою санталу я не дуже люблю, але от в такому поєднанні, от така деревина з молоком, <laughs> така лактонна, тепла, м'яка зігріваюча деревина, вона мені дуже подобається. Також в цей період я помітила, що декілька днів підряд я носила Essential Parfums Patchouli Mania. Після солодких шоколадних пачулей Мюглера в музі, які я носила в січні дуже активно, от в лютому я перейшла на ці несолодкі, такі трошки сухуваті пачулі з ветивером, з таким сухим шоколадом, розсипчатим, ніби от аж какао таке. Дуже гарний аромат виявився саме на лютий для мене. І також в цей період я дуже активно носила Black Pepper від Comme des Garçons. Це була новинка січня і, звичайно, в лютому я носила, розношувала цей аромат. Дуже багато тут чорного перцю. Такий він деревний, димний, за рахунок цього уду, за рахунок перцю він такий гостренький. І це не солодкі прянощі, це не солодкий такий е, духм'яний перець, це саме холодний такий цей чорний перчик, трошки аж металевістю, якоюсь мінеральністю віддає від цього аромату.
Дуже класний, носила його дуже часто, саме в лютому, в холодні дні, і я зрозуміла, що мені подобається чорний перець носити саме в такі от а, прохолодні, навіть морозні дні. І цей чорний перець, він, ну, таким природнім чином, <laughs> за рахунок цієї перчинки, перченості, він додає якоїсь такої і цікавості гостроти, і, звичайно, теплоти. От всередині десь там от він також зігріває. Тож в цей період я згадала, що крім Black Pepper від Comme des Garçons, в мене є ще декілька ароматів з перцем, і от саме з чорним перцем. Зараз все вам покажу. І це новинка дві тисячі двадцять третього року. Під кінець року Maison Margiela випустили новинку Under the Stars. Це аромат, от дуже мені перекликається з Black Pepper Comme des Garçons, але він трошки має таку шкіряну а, нотку. І тут в старті такий уд, він відчутний більш яскраво, ніж, до речі, чорний перчик, який також є в нотах цього аромату. Тут і шкіра, і уд, і чорний перець, і оце все разом. Ну, от тільки уявіть, який це цікавий аромат. До речі, під одним зі своїх відео я отримала коментар, чи не можете ви розповідати, аромат є чоловічий або жіночий. І от у випадку з чорним перцем, шкірою, удами і цілою купою таких, ну, нібито маскулінних нот, для мене це улюблені аромати, я їх з задоволенням ношу, я їх не відношу до суто чоловічих нот або не відношу такі аромати до чоловічих ароматів. Для мене важливо, щоб цей аромат подобався. Я би хотіла, щоб маркетинг, реклама не надавали таку характеристику для парфуму, це чоловічий або жіночий. Тому що якщо би цей аромат, він стояв суто на чоловічій поличці, скоріше би я до нього не підійшла, я би його не затестувала. І я би ніколи не дізналася, що це неймовірно крутий, цікавий аромат. Те ж саме і про Black Pepper Comme des Garçons, він завжди стоїть в люксових магазинах, мережевих, парфумерних, в чоловічому, аля, чоловічому відділі. Те ж саме Terre Hermès, те ж саме Yves Saint Laurent, опіум для чоловіків, які є в мене в колекції, які я з задоволенням ношу. Тож, будь ласка, носіть ті аромати, які вам подобаються. І допоки в наших мережевих парфумерних магазинах існують окремо чоловічі полички і жіночі полички, я всім рекомендую ходити і там, і там, тестувати і Насолоджуватись парфумами і вибирати саме ті парфуми, які саме вам подобаються. Напишіть, будь ласка, мені в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. І ще один аромат, який я гарно розтестувала в лютому, це аромат від моєї парфумерної подружки Олі, це моя парфумерна сусідка. І ми часто з Олею обмінюємось ароматами. Оля, до речі, тобі привіт, я дуже вдячна за купу парфумів, ти сама знаєш цю купу парфумів, <laughs> яку ти мені даєш на затести. Мені дуже приємно. І саме цей аромат від Олі в мене був в лютому, я його затестувала. Цей аромат називається Painter, тобто художник від іспанського бренду Genyum. І, до речі, аромати цього бренду присвячені різним творчим професіям. Там, здається, є аромат і типу артист, і от painter, і, здається, є балерина. Тобто, ну, такі цікаві назви, цікава концепція бренду. І оцей painter, художник, аромат просто, ну, от стартує моїм улюбленим перчиком. От такий він яскравий. Тут також є трошки мінеральні ноти, тут щось по типу коралу або щось такого заявлено в нотах цього аромату, якісь водорості. І от цей аромат, він такий яскравий, ароматичний, пряний, перцевий нот просто неймовірний. От він дуже в цю сторону Black Pepper Comme des Garçons, він дуже в сторону Under the Stars від Margiela. І, до речі, парфумером цього бренду є Джорді Фернандес. Я маю вже декілька ароматів від цього неймовірно талановитого парфумера. Джорді Фернандес, він створює парфуми для таких відомих брендів, як той же іспанський бренд Carner Barcelona. От в мене є Latin Lover, це аромат з-під руки саме Джорді Фернандеса. Також він створив один з таких хайпових ароматів на сьогодні, це Blue Talisman для Ex Nihilo. Ну, тобто такий дуже талановитий, цікавий, різноплановий парфумер. І також він створює аромати для Латафи. І от цей нашумівший кхамрах версії Кахва також з-під його талановитої руки. Тож я вам дуже рекомендую познайомитись з цим ароматом. І найголовніше, що цей аромат дуже перетинається, перекликається з неймовірно популярним, з неймовірно відомим ароматом Квентіна Біша. Як ви думаєте, звичайно, Essential Parfums Bois Imperial. Тож давайте порівняємо, адже в мене є не флакон, на жаль, поки що, а всього лише пробник Bois Imperial від Essential Parfums. І дійсно, старт цих двох ароматів, він дуже такий от яскравий.
І є такі схожі нотки, це також чорний перчик, і ветивер, і тут є також ноти базиліку, і ой, чого тільки немає в цьому парфумі, так, всі його знають, дуже багато поціновувачів цього аромату. До речі, він от зараз в порівнянні з Ganymede виграє в моєму такому внутрішньому змагальному списку. <laughs> От. І оцей Bois Imperial від Essential Parfums, він дійсно такий. Ну, я його зацінила зараз в лютому, от в порівнянні зі всіма а, такими ароматами з чорним перчиком, з ветивером, з пачулі. От так, він дійсно дуже цікавий. Я вже подумаю над флаконом або хоча б залишком у флаконі Bois Imperial. Але і Painter від Genyum також дуже крутий аромат. От вони обидва такі цікаві, і Genyum він менш, напевно, довговтривалий, він такий більш сором'язливий, можна сказати, в зрівнянні з Bois Imperial. Ну, звичайно, Bois Imperial він заполоняє повністю кімнату, він дуже яскравий, дифузний, шлейфовий. І от якщо вам саме це заважає в Bois Imperial, зверніть увагу на Genyum Painter. От, дійсно. До речі, зараз у мене на затесті є ще один аромат від Олі. Це аромат від бренду Room ten fifteen під назвою Atramental. І в цьому ароматі також є чорний перчик, але на відміну від всіх цих попередніх таких гостреньких деревних ароматів, цей чорний перчик, він обрамлений більш такими мінеральними морськими нотами і цитрусами в старті. Морська солонувата така водичка в старті відчувається. Так, оця мінеральність. І е, він дуже так цікаво поєднаний з кардамоном, з такими пряними, більш пряними теплими нотами. І тут така є нотка животинки, касторіум, але чомусь от в поєднанні зі всіма цими нотами, от саме цей касторіум, він не перетворює аромат на щось таке неносибельне, а можливо таке трошки навіть неприємне. От цей аромат, він дуже такий цільний, дуже цікавий. Ну, на сьогодні я ще не пам'ятаю от е, таких супер схожих ароматів. До речі, на фрагрантиці проголосували за Cour de Noir як аромат схожий на цей аромат, але от, як на мене, якщо порівнювати з ароматами Beaufort, я би сказала, що цей схожий скоріше на Phantom п'ять, ніж на оцей такий димний, шкіряний, міцний координар. От дуже класний цей аромат. І від Олі в мене також на затесті були аромати Буфорт. Тож, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, і скоро ви побачите дуже крутий огляд ароматів Буфорт і останньої її новинки про... Про що? Ой. Про абсент. І чим тепліше ставав лютий і починали таяти сніги, захотілося мені додати в свій парфумерний гардероб щось таке більш свіже, от прохолодне, ніби цей такий а, весняний вже прохолодний вітерець. І одним з таких ароматів став аромат від бренду Maison Margiela Lazy Sunday Morning. Цей аромат про морозну, свіжу чистоту, і він присвячений чисто випраній постільній білизні. Але для мене це та постільна білизна, яку випрали і вивісили на мороз. На морозі вона застигла, і от такою її замерзшою вже занесли в тепле приміщення. І от вона починає отак роздавати цю холодну чистоту. І от про це цей аромат дуже класний аромат. Також в цей період я починаю носити мій улюблений аромат «Сніг» від українського парфумера Максима Табачука. І ну от, цей аромат, він неймовірний. Це аромат про холодну таку ще мерзлу землю е- зі снігом. І цей сніг, він просто от має такий трошки е, мінеральний, трошки такий металевий аромат. І от про цей аромат, от «Сніг» Максима Табачука. І саме цей аромат я ще носила в лютому і буду носити на початку березня. Адже цей аромат для мене символ початку весни, коли починається земелька розмерзатися, починає таяти, от знову ж таки починає таяти сніг, і оця холодна, ще така зимова снігова вода, от вона має для мене саме такий аромат. Дуже крутий аромат. І от саме цей аромат буду носити далі в березні. Це такий, напевно, ідеальний для мене аромат цього міжсезоння, між зимою і початком весни. Також в цей період я починаю носити мій улюблений аромат Молекула нуль один плюс Ірис. Вже так мало в мене цього аромату. Я його економлю, не хочу сильно так його а, розливати на себе. Буду обов'язково шукати дубль. І цей аромат Він для мене вже такі вже перші березневі теплі дні, коли відчувається ця вже така малесенька зелень, ці такі проліски ніби вже протинаються скрізь сніг. І от така ще земелька з корінцями, також з цим прохолодним снігом, прохолодною водою, яка вже така розтала і тече. І от також в цю серію <laughs> ароматів про талу холодну весняну березневу воду, про е, земельку, от також цей аромат туди ж до снігу Макса Табачука. І от також це один з тих ароматів, який в мене на міжсезоння лютневе, березневе ідеально стає. Також один з найідеальніших ароматів, з яких я починаю весну, це аромат Le Givré від Жан-Клода Еліна в бренді Фредеріка Маля. І ну от зараз, коли також от я відчуваю вже такі перші а, ще прохолодні, але вже весняні а, аромати, от, Боже, як він круто розкривається. Адже коли я цей аромат наносила в грудні, цей аромат для мене відкривався такою більш пудрою, цей аромат відкривався, але в нотах в ньому є така зелень, сухувата, така трошки зелень, яка весною а, відкривається з іншої сторони, стає такою ніби от також ці прохолодні потічки води. І, власне, переклад назви цього аромату – це тала вода. <laughs> Ну, тобто і сніг Табачука, і молекула плюс ірис від Escentric Molecule, і ця тала вода від Еліна. Це просто, ну, я не знаю. Я щаслива мати ці аромати в себе в колекції, і я їх а, збирала достатньо довгий час. Лише в минулому році придбала талу воду, і лише в минулому році познайомилась зі снігом Макса Табачука, і от нарешті от всі ці три міжсезонні перлинки тепер в мене в колекції. Обожнюю ці аромати, і вони зараз для мене просто одна насолода. І на фінал в мене два аромати від одного бренду. Це Memo. Аромат Irish Leather. Давайте почнемо з нього. Тут така дуже красива обгорточка для цього тревелу. В мене тревел. І тут ця конячка, <laughs> яка несеться по цим таким же зеленим, але дуже холодним просторам, по цим степам, я не знаю, де воно там скаче. І оцей аромат для мене втілення такої холодної північної природи. І от на кінець лютого, початок березня цей аромат також дуже круто ложиться. І він дійсно відображає цей холодний вітер. Але тут є і зелений цей ялівець. Він так от прям цю зелену таку нову свіжу траву відображає. І далі в базі відчувається ця шкіра. І ця шкіра, вона просто така от зелена, напевно, от не знаю, як по-іншому сказати і описати цю шкіру. Дуже такий от дійсно міжсезоння відчувається прохолодний вітер, це все таке ще замерзло, така ще замерзла ця земля, і трошки вже піднімається зелень, і, ну, рекомендую також затестувати цей аромат. Він створює для мене певну атмосферу. Дійсно, аромат дуже атмосферний. І на фінал залишила Eau de Memo, аромат, який стартує такими також свіжими зеленими нотами зеленого чаю, жасминового такого чаю, дуже красивий ніжний аромат. Але все ж таки цей аромат, він трошки заземляється також акордом шкіри, який є в цьому ароматі. І от завдяки цій шкірі аромат не стає таким безтурботним, ніби квітковим, зелено-чайним. От він ще ніби це початок весни, але все ж таки ми ще ходимо в якихось таких теплих пальто, і ще ми носимо якісь такі ще шкіряні вироби, тобто цей аромат, він вже про початок весни, про цю е, квітковість, про цю свіжість, таку от про цвітіння, про початок таких от цих днів, але все ж таки ще прохолодно, ще ми е, в цій шкірі ходимо. От подобається, до речі, це мені аромат. Давайте його... Ох, дуже класний. От він просто, він не простий, він не, не такий прям простенький, він дійсно дуже цікавий за рахунок цього акорду шкіри. Дуже хочу собі офлаконити нарешті цей аромат, шукаю залишок у флаконі. Якщо у когось з моїх підписників завалявся флакончик, залишок у флаконі, пишіть мені, будь ласка, в коментарі. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Тож, будь ласка, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступному відео.